Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Минулого тижня відбулася чергова сесія міськради Дніпра. Це була ювілейна 50-та сесія депутатів цього скликання. І міська влада намагалася подати цю подію як урочисту. Втім, повною мірою сесія такою не стала. Через протистояння на вході до мерії між громадськими активістами та бійцями муніципальної варти. У Дніпрі провели 50-ту ювілейну сесію міськради. Повідомлення із таким заголовком з'явилося на офіційному сайті мерії одразу після її завершення. Засідання тривало близько півгодини, протягом якої депутати встигли опрацювати всі питання порядку денного, піднесено повідомляла мерія. Однак насправді атмосфера у сесійній залі не була безхмарною. На вході до мерії між міськими активістами та співробітниками муніципальної варти сталася штовханина через небажання охоронців пропускати містян на засідання. І депутати, котрі зібралися у сесійній залі, та і сам міський голова знали про те, що відбувається на вході.
Жодним чином ми не шкодимо, ми реалізовуємо свої права.
Пропустіть громаду Дніпра до сесії!
Скажіть це, будь ласка, представникам невідомої сили. Куди ви дівчат робите? Нащо ви штовхаєте дівчат?
Руки приберіть свої від жінки! Що таке?
Поліція діалогу. Ви можете навести діалог тут? Оце чорті що. Невідомі люди на...
Як відомо, це не перший і не другий випадок перешкоджання містянам у їхніх спробах потрапити на сесію. У Дніпрі давно стало звичною практикою не допускати людей на сесії міськради. Хоча сам міський голова Борис Філатов запевняє у діаметрально протилежному. Ось, наприклад, його діалог із містянкою, яка бере участь в акціях «Гроші на ЗСУ», де він їй запевняє, що усі охочі можуть потрапити на сесію та на власні очі спостерігати, як розподіляються бюджетні кошти.
Стосовно корисних ідіотів, які влаштовують біля мерії щосуботи мітинги, вимагаючи зупинити міське господарство та передати всі гроші на ЗСУ. Може, є сенс розповісти через ЗМІ, як формується місцевий бюджет і в них відпадуть питання?
Прийдіть і візьміть участь у бюджетних слуханнях. Для корисних ідіотів відчинені двері у мерії. Є прямі трансляції в інтернеті.
Кожна депутатська комісія проходить в Зумі онлайн. Туди кожен ідіот може зайти і поставити запитання. Але ж вам похер, ви ж розумні, вам важко зайти на сайт міськради, тому ви, як барани, ходите з транспарантами під мерією.
Цього разу пан Філатов також не добирав слів, характеризуючи дніпрян, що намагалися попасти на сесію, де однією з головних тем були фінансово-бюджетні питання. Але вже мер їх нікуди не запрошував.
Ну, тут можна много дискутувати, але ви знаєте мою позицію, і я впевнений, що ви її підтримуєте. Місту потрібно жити. Ми не можемо зупинити ні громадський транспорт, ми не можемо зробити колапс в місті. І оці клоуни, які там зараз 10 або 15 осіб бігають біля входу, ну це повністю вже, скажімо так, повне фіаско. Тому хай вони це обговорюють.
Сама сесія пройшла дуже швидко, буквально за півгодини, з якої хвилин 20 витратили на традиційне вручання медикам медалей та подяк. Усі питання черги денної проголосували без обговорення, так званими блоками. Фактично за 10 хвилин депутати проголосували зміни до бюджету на цей рік, відкоригували декілька програм розвитку галузей і сфер міського господарства тощо. Ну і, звісно, традиційно, скопом проголосували рішення про виділення земельних ділянок у місті. Загалом більше 100 земельних питань, серед яких були й пов'язані з депутатами промерської більшості. Зокрема, вирішили свої земельні питання комерційні структури, що пов'язані з депутатами від партії «Пропозиція» Євгенією Дитятковською, Сергієм Шевченком та головою фракції Сергієм Пустовим. Сам мер залишився дуже задоволеним таким стрімким перебігом сесії.
49 за, рішення прийнято. 3 депутата утрималися. Так. Ну і все, порядок денний вичерпано. Шановні колеги, дякую вам за плідну співпрацю. Сьогодні, скажімо так, без зайвих розмов, плідно попрацювали. І це ж ювілейна сесія, тому щоб ми так завжди працювали.
Втім, як на мене, головною подією минулої сесії стало оголошення, яке міський голова Борис Філатов зробив після розгляду усіх питань черги денної, а саме про необхідність місту взяти кредити. Взяти планують ні багато, ні мало 1 мільярд гривень. Каже Борис Альбертович, грошей у громади немає.
Нам потрібно бути в умовах Скорочення фінансування територіальної громади, брати кредити, ну, тому я хочу, щоб всі зараз отримали, скажімо так, повідомлення на позачергову сесію. А потім, якщо у вас будуть якісь запитання до фінансового департаменту стосовно цього кредиту і чому ми його беремо, я думаю, що вам нададуть всі консультації, щоб ми знову ж зібралися десь через тиждень, правильно? Десь через тиждень, я думаю, що в онлайн режимі і затвердили цей кредит.
Заступник міського голови Володимир Міллер коротко пояснив, на що беруть кошти.
У нас дійсно є потреба розглядати нову кредитну програму, пов'язану в основному <clears throat> з двома питаннями. Перше питання – це робота в опалювальний сезон на лівому березі нашого міста в частині водопостачання, так, краще, водопостачання і теплопостачання. Ми там не будемо тут нікого лякати і вангувати, що буде в нас там з Придніпровською ТЕЦ, але ми повинні готувати альтернативний варіант, робити так, щоб люди не залишились без води і без тепла на лівому березі. Тому ми плануємо, ми вже насправді розпочали роботи за ті кошти, які були раніше виділені на інші завдання для комунальних підприємств водоканала і підприємств теплопостачання, вже почали робити попередні там аванси чи замовляти проекти на те, щоб виконати ці роботи, які я кажу, власним коштом. Але цей проект досить дороговартісний, він вартий <clears throat> майже мільярд гривень. І у своїх коштів там буде десь близько 150 мільйонів потрачено, а 850 мільйонів ми будемо запозичувати, ну, близько цього. В першій частині цього запозичення ми кажемо про будівництво великої, досить великої котельної на лівому березі. Вона вартує майже 550 мільйонів гривень. І нам потрібно зробити нову систему трубопроводів для того, щоб водоканал міг подати воду до мешканців всього району без участі, ну, того об'єкта, про який я казав. Там теж проєкт коштує близько 200 мільйонів гривень, але ми мінімум 150 будемо позичати.
Тут варто згадати, що зовсім недавно на реконструкцію Успенської площі з міського бюджету Дніпра було виділено біля півмільярда гривень, у тому числі сотні мільйонів витрачалися вже під час повномасштабної російської агресії. Це якраз та сума, яку сьогодні мерія хоче взяти в кредит для будівництва котельні. Нагадаємо, що учасники дуже нелюбимої мером Дніпра Борисом Філатовим акції «Гроші на ЗСУ» вимагали від міської влади перестати постійно перекладати бруківку, припинити витрачати гроші, у тому числі на реконструкцію Успенської площі, та спрямувати ці кошти на підтримку армії.
Але мерія категорично відмовилася це робити. Не направила ці кошти ні на ЗСУ, ні на підготовку до зими, ні на щось інше нагальне. А тепер жаліється, що грошей в бюджеті немає. Ще одна скандальна стаття постійних витрат Дніпровської мерії – витрачання десятків мільйонів гривень на піар міського голови та його оточення. Це саме ті суми, які тепер хочуть позичати на перекладання труб. Мовляв, грошей в бюджеті нема. На піар мерії є, а на це ні. Вже цього тижня відбудеться позачергова сесія, на якій депутати будуть голосувати за схвалення кредитів. Як пройде обговорення, чи візьмуть гроші у борг та на яких умовах, поговоримо в наступній передачі. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.